Адміністрація президента США Дональда Трампа відновлює спроби припинити війну Р Ф проти України. І Стів Віткофф просує оновлений мирний план з пунктами, які вже раніше були відкинуті Україною. Делегація Пентагону приїхала до Києва з дипломатичною місією. Зазначається, що після візиту до України вони можуть поїхати до Москви. Ось така інформація з'явилася, і про це не тільки будемо говорити просто зараз. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя», з нами на прямому включенні. Вітаємо.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, пане Павле. Давайте будемо говорити про ось цей візит генералів, генералів в Україну. До того ж, вони приїхали сюди, поки президент Зеленський був в Туреччині. Вони не могли про це не знати, але тим не менш вони приїхали напередодні. Що відбувається? Що це за візит? Для чого він з точки зору військового? Що це може означати? Давайте поговоримо про це.
Треба, певно, піднятися трошки вище, от, продовжити думку пані Катерини. Трамп ввів проти Росії санкції, да, проти Лукойла, Роснефті, але ці санкції не діють досі. І насправді санкції мають розпочати діяти якого числа? В який день? двадцять першого листопада. двадцять першого листопада входять, мають бути введені ті санкції, про які президент Трамп оголосив ще місяць тому, більше місяця тому. Це завтра. А вчора, напередодні, буквально за два дні до цього, починається розширюватись через витоки, через засоби масової інформації американські, про те, що Віткофф з Дмитрієвим про щось договорились, і Трамп одобрює цей план. І тобто ми завтра побачимо в реальність. Якщо завтра увійдуть, запрацюють санкції реально американські, це один трек. Якщо завтра Трамп чи хтось із його там підлеглих посіпак вийде і виступить і скаже, знаєте, санкції вчергове відкладаються, тому що Путін і, і, і Дмитрієв хороші хлопці, ми, має, ми на шляху до миру, заради того, щоб це, з цього шляху не зійти, ми санкції відкладаємо. Да, введення санкцій відкладаємо. І тоді можна сказати, що Путін і його дипломатія, і недипломатія свого досягли. Їхня задача була, задача номер один – це не допустити введення американських санкцій. От така справа. Поїздка генералів. Вона, ну, тут навіть більше так скажу, два генерали щонайменше і е, міністр армії. Міністр, справа в тому, що в Сполучених Штатах є е, окремо, окремі види Збройних сил, є міністр оборони, от, е, Чи, якщо правильно говорити, з американської, з англійської, це е, Департамент оборони, да? Є е, відповідні е, держсекретар, секретар оборони, да? Є е, окрем, по окремим видам збройних сил. Є цивільний, відповідно, міністр армії, міністр флоту і міністр повітряних сил. Це такі ж е, персонажі, як і міністр оборони, тобто люди, які відповідають за будівництво, політичні фігури, які відповідають за будівництво відповідного виду збройних сил, за оборонно-військово-промисловий комплекс. Тобто людина, яка при, приїздить, яка старша за чином, яка приїхала в Київ, це не генерал діючий, це міністр. До слова, міністр, який дуже близько стоїть до нинішнього держсекретаря, віце-президента Венса. Разом з ним дійсно два, два військові представники командування сухопутних військ армії США. От, і те, що вони прибули так несподівано, очевидно, все ж таки говорить про те, що цей візит не був узгоджений, завчасно узгоджений з українським керівництвом. І дійсно, першим, щонайменше за програмою їхньою, мають відбутися зустрічі на їхньому рівні. Адже президент України – це дещо вищий дипломатичний ранг для, ну, на, на два щаблі, щонайменше, до таких представників. Отже, вони планують зустрітись з командуванням Генерального штабу, там, Збройних сил України, в деяких інших міністерствах, а потім узагальнити це зустріч з Зеленським. І тут дві, два таких аспекти. Перший аспект – це дійсно обмін інформацією. Трампу потрібна інформація від українських військових про ситуацію на полі бою, реальна, і від українських посадовців про готовність України до спротиву. І це добре. І це те, що закінчиться це зустрічю з Зеленським, це теж добре. З одного боку, американці будуть підготовлені вже реальну інформацію, яку їм надала українська сторона, вони не будуть апелювати трампівськими міфами в переговорах з Зеленським і так давити на Зеленського, ну як от говорять, приїхали душити Зеленського, тримати його за горло. Ну це дещо вищий рівень треба переговорників, щоб тримати Зеленського за горло. Президента України, щоб тримати за горло, дуже складно, тому що у нас є, крім Америки, інші партнери. Тож, але те, що ну, такий е, візит е, таким, в такому форматі робиться, ну, це не дуже добрий сигнал.
Пане Павло, давайте поговоримо про те, що пліткують наразі. Ми просто не знаємо навіть, чи існує ось цей мирний план, двадцять вісім пунктів і все таке інше, але тим не менше розганяють, розганяють міжнародні ЗМІ ось ці пункти, і одним з пунктів є скорочення армії до трьох сотень тисяч солдатів. Другий пункт там є про те, що Україна не, ма- не може мати далекобійної зброї. А, начебто скоротити це все. Давайте про це поговоримо. Чи це взагалі реально? Я до чого? З'явилася інформація про те, що американці начебто вперше за Трампа дають атакамси, тобто далекобійну зброю нам. Ба більше, сьогодні з'явилася інформація про те, що наче і Німеччина е, може дати і надає, ну ми не знаємо, і це, умовно кажучи, не наша справа, а військова, також далекобійну зброю. Ось тут така е, трішечки, знаєте, з одного боку е, неспівпадіння, з іншого боку, може, це і співпадіння і є. Тобто давайте про це більш детально поговоримо. Е, як вам ось такі умови? Чи вони взагалі прийнятні і що ми можемо з тим зробити?
Ну, Путіна дещо інше давить. Ну, дивіться, беремо той же Атакамс, сто п'ятдесят — триста кілометрів. Шторм Shadow триста кілометрів. Таурус, який нам німці все одно не дадуть. Ну, припустимо, дадуть. п'ятсот кілометрів. Томагавки. Теж там, ну, здається, до трьохсот кілометрів. Ми наносимо зараз удари по російським об'єктам, ну, до трьох тисяч в глибину нашими засобами ураження. І очевидно, що Путіну значно страшніше розробка Україною наших засобів ураження, тих, які ми маємо. Чи може він це зупинити? Навряд чи він зупинить е, ні через тиск на Америку, ні через тиск через Америку, ні через тиск через наших європейських партнерів, ні через китайців. Тому що окреслено було свого часу Залужним, Забродським концепція про те, що Росія має В вересні минулого року, минулого, двадцять другого року, Залужний і Забродський вийшли з такою з програмною статтею на той період, дуже цікавою, але одним з таких меседжів там було поняття центру тяжіння війни. І вони казали, що центр тяжіння війни зараз повністю на нашій території. Ми маємо точка У максимум для нанесення глибоких ударів до ста кілометрів на ворожу територію. Росія може накрити нашу територію повністю, сто відсотків, від Харкова до Тернополя, від е- Дніпра до Львова. І це не змінилося. Але е- для того, щоб штовхнути на ворожу, виштовхнути з, з, наш, з нашого неба, з нашої території це, цей центр тяжіння, цей маятник, нам потрібні власні засоби ураження глибокої, глибокої радіусу дії. І е, це просто, е, якщо, грубо кажучи, сказати, Україна не, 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 не повинна мати засоби ураження дальністю там понад п'ятдесят чи сто кілометрів, це, власне кажучи, це капітуляція України, не менше. Чи піде Україна на капітуляцію? Я не знаю, чесно кажучи. Я ще зовсім недавно я сказав би, що ми не підемо, тому що всі українці е, не готові на капітуляцію, на е, крадіжку у нас наших людей, нашої землі, на е, повернення сюди руського міра, руської церкви, тої всієї. Але зараз я так стовідсотково сказати не можу. Можливо, таких, як я, меншість, а якась певна частина українців готові віддати все, віддати Україну фактично під московське царство.
Пане Павло, давайте поговоримо про ситуацію на фронтах України. Зараз незрозуміло, все одно є ситуація на Покровському напрямку, на Покровську, так, що там відбувається, тому що військові говорять, що там надскладна ситуація. Чи знаєте ви, що там відбувається, чи можемо про це говорити? Також з'явилася інформація про те, що вже є прорив, росіяни. Росіяни прорвали оборону десь біля Сіверська, Сіверського напрямку. Тобто, що там відбувається? Коротше, хотілося б, знаєте, трішечки розуміти Якою є ситуація, наскільки вона складна, де вона складніша за все? Прошу, ваша аналітика.
Це якби дуже коротко, <laughs> навіть не знаю як. Ну, очевидно, з Покровська би треба починати, але я зійду з іншого боку, з Запоріжжя, з півдня, з Гуляйпільського напрямку. Всі кажуть, от Гуляйпільський напрямок з'явився, що ж це робиться? Е, стоп. А ми що, не бачили це тиждень, місяць, два місяці назад? Коли Курахівський напрямок був, потім був Новопавлівський. Ось це просування. Говорив по Герасимов про наступ на півдні. Ми чомусь готувалися і всі чекали, от коли вдарять в дирекції південь-північ, а наступ, виявляється, вже тривав давно. Причому Інститут дослідження війни американський говорить про те, що е, найбільш ефективний е, на минулий місяць, цей місяць, найбільш ефективним росіяни є якраз на цьому напрямку. От, з точки зору кількість залучених сил і здобутки. Коли говорять там про кілометри квадратні захоплення української землі, так це не Куп'янськ, не Покровськ, це якраз е, південь України. Це от вони вже дійшли до Гуляйпільського напрямку, де заходять нашим силам у фланг. А для Гуляйполя це вже тил. Ось е, складна ситуація, складна. На Лиманський напрямок, про Сіверськ заговорили. Ми не знали, росіяни, наступаючи на півдні, на Покровському напрямку, готують відрізання Сіверського виступу. І тому на Лиманському напрямку активізації вони все намагаються прорвати оборону. Куп'янськ до цього ж теж причетний абсолютно, тому що це їм логістика, це рокадна дорога, залізниця, залізниця треба. Ну і зрештою виходимо знову ж таки на Покровськ. Покровськ складна ситуація, але якщо вам хтось каже, що давайте от кинемо Покровськ, відступимо, до, бо за Покровськом треба стати на оборону Павлограда, ну, очевидно, бо втратимо людей. Очевидно, тоді спочатку треба кинути Константинівку і Дружків. Да? Тому що коли росіяни завершують ліквідацію Покровського вузла, то вони заходять у той ем, п'ятдесят першої армії російської е, е, сапля в тил Дружки, Добропілля, от, на північ від Добропілля, яку зараз Азов ліквідує і інші підрозділи. Це фальстарт тут їхнього наступу. Просто вони поспішили, вони роз, пасть роз, роз, розтягнули на рибку більше, ніж можуть з'їсти та п'ятдесят перша армія. От. Тому тут дуже складне питання. А що стосується Покровська, ну не все так зовсім однозначно. Дивіться, на півдні друга армія, яка наступає, вона весь час хотіла охопити Покровськ з півдня, з південного заходу. Не вдавалось багато місяців. Зараз змінилася тактика, от ввійшли вони в місто. Оте просочування – це не просочування, це, це ми можемо його назвати просочування, тому що у нас просто е, лінія оборони. Була б там лінія оборони, вони проривали б цю лінію оборони. Так її нема, вони втислилися в місто. І тепер доводиться міські бої. Міські бої нам треба тримати коридор е, до Мирнограда, який тримається, до, до слова, значно е, жорст, жорсткіше. Ну, це такий форпост на сході. Але якщо Покровський коридор захлопнеться, то Мирноград опиниться в, в кільці. Тому доводиться основна задача нашого командування – північ Покровська утримати і промзону, і максимально його витіснити на південь. Але от скувавши наші сили тут, друга армія продовжує намагатись вийти на, обійти Покровськ і вийти все-таки на, на трасу Покровськ-Павлоград. А зверху, з півночі, п'ятдесят перша армія, типу колишній корпус ДНРовський. Вона, мало того, основна її задача з самого початку була охопити Покровськ-Мирноград з півночі. Чому і Герасимов доповідав, там що вже там, ми вже оточили українців. Але вон, вони цей Добропільський виступ. Зараз з одного боку вони продовжують атакувати, з іншого боку, Добропільський їхній виступ ліквідують там корпус Азов, інші бригади, полонені звідки останні тижні. Переважно з цього виступу російські. І росіяни не хочуть відходити, вони дуже сподіваються, що якщо там ті сили, які закріпилися після Покровська, можна розпочати обход Константиновки, Добропілля з тилу. Але з іншого боку, ми там завершуємо їх розгром, і природньо ці сили можуть стати резервами для того, щоб розрізати і далі. Ну, прямо далі вони рухаються на південь, на Родинське, точніше, східніше Родинське, відрізають цей е, клішню п'ятдесят першої армії противника. У них уже сил там не так багато. Вони вводять уже другі ешелони. І сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, і сорокову бригаду морської піхоти росіяни сюди кидають. А це вже сили, які б мали б розвивати успіх, а не проривати оборону українців. Тому сказати, що все безнадійно, Я б не сказав, тому що росіян теж все безнадійно. Чия візьме, я не знаю, але очевидно, оборону Покровська Мирнограда треба утримувати в той чи інший спосіб. Або з Мирнограда відвести сили, укріпити фланг на Покровське, Покровське угруповання сил. Але просто отак відійти. Ще раз, якщо ми відходимо з Покровська, то, очевидно, починати треба з Константинівки. Да? З Константинівки відходити, з Добропілля відходити, а потім, ну, здавати Покровськ, тому що ми е, готові лінію оборони порушити. Бо потім будемо думати, як вийти з ще більшого котла. Те саме на півночі, на Сіверському виступі. Вони ж розраховують. Покровськ взяли, Добропілля взяли, Константинівку взяли, вийшли з півдня на Краматорськ, а далі Сіверський виступ треба ліквідувати. От вони на, на Лиман і пруть на Лиман, а в перспективі на Слов'янськ. От ще одне оточення. Власне кажучи, росіяни відчули наш страх оточення. І так, від Другої світової війни, маневрена війна у них е, такий коньок. І нам вони саме вони, вони створюють передумови, щоб ми самі.
Пане Павле, давайте поговоримо про те, що допомагає зараз нашим воїнам тримати оборону, про озброєння поговоримо, про потреби поговоримо і про ось цю нову дронову систему поговоримо, тому що дуже мало інформації наразі є про її використання. Чи можемо про це говорити зараз, на вашу думку?
Ви про стіну дронів?
Так.
Що дронам, дронами замінити людей?
Так.
Не вийде. Однозначно не вийде. Це добра концепція, яка на підтримку сил оборони. Якщо б у нас була достатня щільність передових рубежів, підкріплена дронами, це одне. Зараз ми за мобілізацію намагаємося замінити стіною дронів. Українську армію замінити з армією дронів. Не вийде так. От ми бачимо, про чому ми говоримо, про інфільтрацію в Покровськ, про інфільтрацію в Куп'янськ. Це не інфільтрація. Це просування підрозділів там, де наших сил немає. Закрити повністю це дронами просто неможливо. І це практика підтверджує. Тому дрони треба розвивати, безумовно. Це зараз така основна заміна і міномету, і гарматі, і мінування, і то, що всім дорог, дорогим видам зброї, які інші мають, а яких ми не маємо. Це реальна заміна. Але це не заміна солдата, не заміна захисника України. Ні, ні роботи, ні американці нас е, не захистять. Ми самі тільки можемо себе захистити.
Пане Павле, залишається у нас рівно п'ять хвилин нашого ефірного часу, і тому хочу торкнутися теми вчорашніх обстрілів, вчорашніх терористичних атак росіян на наш Тернопіль. І ось цю страшну трагедію хочеться з вами обговорити наостанок. Х сто один летіла в будинок. Це не перший раз, коли Х сто один прилітає по будинку і зносить його. І хочеться поговорити з вами про те, наскільки багато тих ракет, наскільки вони є невлучними, неточними, чи точними і влучними. І це була цілеспрямована атака на житловий будинок. Що там відбувалося? Давайте про це детально поговоримо наостанок. Ось про ці терористичні атаки Х сто один, куди вони летять взагалі і куди можуть долетіти?
Ну, знаєте, коли Х двадцять два летить, ну, от це сто двадцять два бомбардувальників, це дійсно ракета заточена під ядерну боєголовку. Вона здоровенна, вона потужна, вона швидка, але летить хрін зна куди. Калібри, Х сто один тощо, це, це, це інший вид зброї. Вони летять туди, куди їх запускають. І якщо росіяни там починають казати, що ми не туди цілили, ми не цілили в Охматдит, ми не цілили в житлові будинки, ми не цілили в турецький танкер там в Ізмаїлі, ми цілили по українській портовій інфраструктурі. Та ні, не брешіть. Все, все зрозуміло, всі, кому треба, все, все розуміють, що це, це брехня, будемо говорити чесно. Чи ми готувалися до цього нальоту? Готувалися. На жаль, і, до слова, і ефективність роботи нашої П П О була дуже висока. Тут, очевидно, не виключено і е, та добавка до основних наших е, систем протиповітряної оборони, навіть не комплексів тих патріотів е, німецьких, які надійшли, а, а ракетами від наших європейських партнерів за останні місяці. Тому що вони бачать, що росіяни на, насуваються, і, а нам потрібні боєприпаси. Всі ці комплекси протиповітряної оборони без е, боєприпасів, ну це залізо, ракети збивають. Проти ракети збивають ворожі ракети, дрони, балістику тощо. І П П О спрацювало дуже ефективно. До слова, дуже ефективно, при тому, що не комплект особового складу у П П О, Це те ж саме, що і про передок. Там сорок-п'ятдесят відсотків, до того ж ще більше, ніж в деяких напередку підрозділах. Очевидно, могли спрацювати ще краще наші сили протиповітряної оборони. І за те, що як вони тримаються, їм величезна подяка. Чи чекали ми цього удару? Так, дійсно чекали, тому що після, коли удар був попередній по Києву балістикою, там переважно шахедами, росіяни підтягнули стратегічну авіацію, але її не застосували. Ми розуміли, що тиждень максимум може відбутись наліт стратегічної авіації, ракет з корабельного базування. Так це і відбулося. На жаль, все збити неможливо. А росіяни цілять якнайболючіше. З великим рахунком їхня
Терористи просто, одним словом, вони просто терористи і, і, і місце їх просто на вішалці, знаєте, десь, щоб повісити і, не знаю, всіх. Вибачте, будь ласка, це просто емоційно.